Усім привіт! У цьому відео я хочу поділитися своїм досвідом отримання довідки про відсутність судимості з України в Канаді. Я знаю, що багато хто вже подався на статус ПМЖ в Канаді, хтось буде лише подаватися, хтось вже його отримав. Тому питання отримання довідки про відсутність судимості є актуальним, оскільки при подачі на статус Permanent Resident в Канаді одним із документів є саме довідка про відсутність судимості з усіх країн, де ви перебували і проживали більше 6 місяців. Тому далі дивіться повну інструкцію, як це зробити.
Спочатку заходимо на сайт Головного сервісного центру МВС України і переходимо у вкладку «Послуги». Після чого обираємо опцію «Довідка про відсутність судимості» і бачимо порядок отримання витягу з інформаційно-аналітичної системи. Для подачі запиту в електронній формі вам потрібно перейти за посиланням і через особистий кабінет подати запит. Витяг буде сформовано менше ніж за хвилину і виглядатиме він ось так. Далі переходимо на сайт консульства чи посольства України, у моєму випадку це Генеральне консульство України в Едмонтоні, і переходимо у вкладку «Консульські послуги», а далі «Витребування документів з України». І бачимо порядок витребування та перелік документів, який необхідний для цього. Отже, вам для отримання довідки про відсутність судимості потрібно буде надати заповнену анкету, я її покажу далі, копію закордонного паспорту, саме першої сторінки, та квитанцію про сплату консульського збору у розмірі 40 доларів. Переказ цей, до речі, можна зробити і на пошті Canada Post. Вам також потрібно надати буде оплачений зворотній конверт, у якому вже прийде сама довідка. Саму анкету про витребування довідки про відсутність судимості можна скачати на сайті консульства, і виглядає вона ось так. Заповнити її потрібно двома мовами – українською та англійською. До речі, витяг можна скачати також з Дії, тобто є дві опції – або через сайт МВС, як я робила, або через Дію. Через 7 днів після відправки усього пакету документів до консульства України я отримала поштою свою довідку, яка виглядає ось так.